Всім привіт! Мене звати Vitaliy Balytskiy, я фінансовий радник і активно зараз веду свій блог в Інстаграмі, пишу, знімаю відео про заощадження, про особисті фінанси, інвестиції, фінансове планування, тому підписуйтесь, якщо ще це не зробили. А у цьому відео я розповім, як користуватись моїм шаблоном в Notion для сімейного бюджету. Ось для початку вам потрібно буде перейти на наш сам шаблон. Зараз він прогрузиться, але можна відразу натискати кнопку Duplicate в правому верхньому кутку, і ви створите якби копію цього шаблону у своєму профілі Notion, після чого ви зможете його використовувати, тому що от в цій версії це обмежено, тут ви не можете нічого додавати, нічого видаляти. Це чисто для демонстрації. Ось і у вас буде у вашому профілі ось цей шаблон. Можете його перейменувати і тут вже редагуєте на свій власний смак і лад, так як вам подобається. Ось і я веду особистий бюджет з 2015 року і розумію, наскільки це важливо і як це допомагає контролювати фінанси. Ось я використовував спочатку мобільний додаток Monefy, але він не має веб-версії, і коли прийшлося також переходити з Android пристрою Meizu на iPhone, я не зміг нормально все перенести, всю історію цих записів, і зрозумів, що є великі обмеження. Але окрім того, багато мобільних додатків, які зараз популярні і використовуються українцями, вони розроблені російськими виробниками, і якщо ви користуєтесь таким, ви ще тим більше використовуєте платну версію чи переглядаєте рекламу, російські розробники отримують доходи, і це не дуже крута історія, як на мене. Ось, а тут це на даний момент для мене набагато зручніше, ніж мобільні додатки, і краще, ніж Excel-таблиці. І поки що я кайфую, коли ним користуюся, і альтернативи поки не бачу, тому що тут можна, в принципі, під себе ще додавати, розвивати, змінювати. Але на даному етапі тут теж дуже багато є можливостей, і надіюсь, це вам допоможе контролювати свій бюджет, збільшувати заощадження і досягати також фінансових цілей. Ось. Так, коротко пробіжимося в лівій стороні якби головного екрану. Тут меню, де ви бачите всі категорії, де ви можете додати доходи, витрати або транзакції. Тут конвертер валют. Якщо ви платите десь гривнею, але хочете вести сімейний бюджет, так як я, в доларах, ось це буде дуже зручно тут це робити, щоб нікуди не переклацувати, скопіювати, зразу додати, а не робити це на калькуляторі окремо. І на головному екрані в нас є рахунки. Тут можемо додавати просто банківські картки, рахунки, брокерські рахунки, і все буде в одному місці. Будете бачити, що, куди, до якої фінансової цілі прив'язано, ви зможете при додаванні витрат або доходів підв'язувати, звідки або куди гроші приходять. Ось тут буде історія транзакцій, історія доходів на конкретний місяць, витрати на конкретний місяць, підписки. Можна використовувати цей функціонал, якщо у вас є там регулярні платежі, або місячні підписки, або річні підписки. І тут додаєте, вказуєте, коли буде списана оплата, скільки, яка сума підписки і частота оплати. Там це місячна, чи річна, чи ще якась інша. Також можна видалити одразу підписку. Ось, ну, ще тут детально можна буде переглянути, потім пройтись. Так, давайте почнемо з того, що зробимо стандартні такі активності, коли ви будете вести свій сімейний бюджет чи особистий. І, наприклад, почнемо з додавання доходу. Ось, натискаємо кнопочку «Додати дохід», так. І додамо дохід від нашого бізнесу. Не знаю, якийсь клієнт VIP у вас залетів, оплатив відразу велику суму, і ми його додаємо. Тут можна прикріпляти якісь рахунки чи квитанції, чи ще щось, але я думаю, це не дуже потрібно для вас. Далі у нас категорії, вибираємо бізнес, рахунок.
В Монофоп прийшли гроші. Далі сума $500, хай буде для прикладу, і місяць. У нас зараз жовтень, 23 рік. Так, є. Категорії відразу тут навіть можна створювати нову або вибирати з тих, що є. Ми можемо замість бізнесу створити якусь іншу. Це буде, наприклад, не бізнес, а послуга, якась послуга конкретна, не загальна, з бізнесу, а послуга у нас буде. І натискаємо Enter, і створюється нова категорія. Ось. Можна її перейменовувати, можна видаляти, змінювати колір, перейменувати, якщо хочете, нам потрібно натиснути. Ага, ось тут перейменовується. Якщо хочете, щоб була така сама якась іконка, чи візуально, щоб відрізнялись від інших категорій, то пошукайте в Гуглі емоджі, емодзі, якісь іконки, і якщо ви знайдете те, що вам потрібно, просто копіюєте і вставляєте тут, і воно потім буде відображатися з цією іконкою. Так, ось у нас є дохід. Йдемо, переходимо у вкладку «Доходи», щоб перевірити, як воно відображається. Ось у нас є клієнт VIP, $500, сума, категорія, рахунок, дата оплати, дата цієї транзакції можете вказувати, можете не вказувати, якщо не хочете, буде стандартна дата, коли ви вводите цей дохід. І підв'язаний місяць, щоб можна було потім бачити статистику. Ось. І далі у нас є місячні доходи. Ми можемо передивитися так по місяцю, яка динаміка ваших доходів. Ось у нас жовтень, наприклад, $1600. Окей. Далі тут також швидко можна глянути рахунки, що у нас коїться. Можна і також в календарі буде передивлятись, коли який дохід ви отримуєте.
І так само витрати, також аналогічно все вноситься, і потім воно буде в категорії витрати. Зараз можемо швиденько щось вписати. Ми купили пиво, затарились на $20 оптом по хорошій ціні. Далі вибираємо, з якого рахунку ця транзакція була. Наприклад, приват, карта для виплат. Далі категорія. Це в нас їжа. Підписки немає в нас. Бюджет можемо вибрати бюджет, і в нас підтягнеться категорію бюджету. Там тут в меню є бюджет, і там можна запланувати в місяць, наприклад, на кожну категорію якусь суму, щоб ви собі могли це прогнозувати і планувати, і тоді у вас буде видно, наскільки ви справляєтесь, влазите в цей бюджет, чи наскільки ви вже його перевершили. І ось все у нас створено. Переходимо у категорію меню витрат. Перевіримо, як це відображається. Ось у нас є пиво, $20, їжа, це з приват картки для виплат і за жовтень. Стаття бюджету їжа. Так, все. Тут у нас буде знаходитись, відображатись сума всіх витрат на жовтень місяць. Ось ви бачите, це приклад. Далі тут також майже в кожній категорії додатково різні дублюються там, меню, різні функції, щоб було зручніше, нам не треба було туди-сюди переклацувати. Ось, і так само, окрім цього, можна додати транзакцію, якщо це і не дохід, і не якась витрата, нам потрібно з одного рахунку перевести на інший, і ви хочете бачити реальний поточний баланс, що у вас знаходиться, то ми робимо, наприклад, давайте зробимо переказ на брокерський рахунок. Це і не витрата, і не дохід, просто нам треба гроші перевести. $300 переводимо на брокерський рахунок і вибираємо, з якого рахунку. Ми переводимо з MonoBlack карти на рахунок, наприклад, Interactive Brokers. От у мене є такий як рахунок, де там чисто інвест портфель Фінсвободи, тому що на одному брокерському рахунку може бути багато різних акцій, облігацій, фондів. Далі ми можемо вибрати ціль. Наприклад, на це ми робимо поповнення і купимо активи на фінансову свободу. Тут у нас показується шлях, що куди йде. Давайте ще місяць вкажемо, що в жовтні ми перевели $300 на Interactive Brokers. Так, є. І потім ми йдемо в транзакції, можна переглянути, як воно відображається в нас. Так, тут рахунки. Ось транзакція у нас ця вся є. І далі ми будемо бачити там по місяцях, наприклад, транзакції, або тут буде табличка, де просто повністю всі транзакції за весь період, коли вам потрібно. Далі, з того, що корисне, бюджет. Ось саме тут можна переглядати статті бюджету, на яку суму ви плануєте на неї. І також можна бачити, чи ви в рамках бюджету, чи ви виходите поза бюджет. Можемо зараз додати ще якусь, для того, щоб це було наглядно. Додамо категорію, що у нас нема? Ага, ну хай буде оренда житла. Оренда квартири. На оренду ми там витрачаємо $400. Це у нас запланована сума. Вибираємо категорію. Ага, тут категорію не обов'язково брати це. Воно там є прив'язка окрема. І можна вибрати рахунок, але я думаю, це не потрібно. І ми створили оренда квартири. Секундочку.
Оренда квартири 400 доларів, і ось чи ви в рамках бюджету, чи поза бюджетом. Тут буде вказано, наскільки ви влазите в свій бюджет. Тут їжа, ви зараз на 40% витратили цю статтю бюджету. Наприклад, на бензин це вже пішло майже 100%. Так, ще з цікавого зараз ми перейдемо до цілі, які в нас є. Ось, у нас є різні цілі, і ми можемо їх або додавати, або видаляти. І для того, щоб додати, я рекомендую зробити копію якоїсь з наявних цілей, і щоб не треба було вручну перекладати от всі ці тексти, тому що Notion не підтримує українську мову, тут в мене стандартна англійська. І беремо, наприклад, ми хочемо додати якусь нову ціль, і ми робимо Duplicate. Натискаємо пункт меню, і в нас створюється нова якби ціль, а далі вже можете переходити або в такому вигляді змінювати всі дані, або прямо на цих картках, які тут вказані, також можна це робити. Окей, ми замість житло додамо, не знаю, ціль, нове авто. Так, давайте навіть змінимо іконочку. Тут є емодзі. Давайте впишемо car. Побачимо, що в нас тут є. Виберемо таку машину. Так, тут ми можемо підв'язати якийсь рахунок для цієї цілі. Так, це нам не потрібно. Так, давай закриємо. Давайте тут краще все відредагуємо. Ось, нажимаємо тут Edit, і ми можемо тут все повносити. Ціль на нове авто, наприклад, нам потрібно 5000 доларів, і ми можемо ось тут Або створити новий рахунок і там все оформити, або, наприклад, ми будемо чисто збирати готівкою на нове авто, щоб нам було зручно відразу оплатити готівкою. Так. Ми забираємо цей рахунок брокерський ICU. У нас є готівка. Ціль, скільки залишилось, баланс на рахунку. От у нас готівки зараз 100 доларів, наприклад, і вже нам вказано такий у нас прогрес до нашої цілі. Ось, тут також будуть відображатися транзакції на цілі. Ось, якось так. Користуйтесь на здоров'я, ведіть свій сімейний бюджет. Якщо у вас будуть якісь питання, пишіть мені, постараюсь вам допомогти.